Ха, ну що, прибули ми на загрузку в ту фірму, ой, на вигрузку фірму South Holland. Чекаємо, в принципі, перед брамою. Ну, далі там на вигрузку потрібно їхати. Саму фірму ви бачили, я колись знімав. Фуру ми не гасимо, бо тоді ми її фуру ми не глушимо, бо тоді ми її не заведемо. І якось так, дзвоню до диспетчера, диспетчер каже, немає інакшого авто, щоб поїхати туди на загрузку в Майнц, так що я мушу їхати, не знаю. Ми маємо бути на загрузці там в тому Майнзі з 10 години до 15. І я думаю, що зараз, як в нас 9:30, якщо нас хоча б десь до години 10-11 розгрузять, в 11 ми заїдемо на якийсь паркінг і думаю, ну хоча б за 2-3 годинки ми щось може почаклуємо з тою машиною, щоб вона хоч трошки легше заводилась. Провіримо масу всюди, піднімемо кабіну, то трохи такий неприємний момент.
Через 200 метрів поверніть ліворуч.
Неприємний момент, бо на дворі якийсь трохи мороз.
Втрачено GPS-сигнал.
Чекай, навігатор говорить херню. На дворі мороз, в нас мінус 2 градуси, то так приємно ремонтувати машину в мороз, бо не жарко, не потієш, гарячі деталі мотора скоро остигають, ногті синіють, пальці синіють. І в принципі якось так, ну що, нема кому допомогти, будемо робити самі, нічого не зробиш, якось так, то не саме гірше, так що в принципі чекаємо, коли нас запустять на вигрузку, бистро вигружаємося, їдемо на ближню парковку, піднімаємо кабіну і дивимося, що там сталося. Фу, якось воно так, інакше не буде і виходу другого нема. Нічого, зробимо самі, пішли. Я обіцяв не матюкатись. Окей, пока, тримайтесь.